Сьогодні значно холодніше, тому в колекторі багато туману.
Парує.
А ми знову в Либіді. Цього разу будемо досліджувати відсічене гирло річки Вершинки. О! Бачите, як туман іде по воді. Видно, що вітер проти течії. Це стандартний зимовий режим функціонування колектора. Холодне повітря з порталу засмоктує всередину, воно нагрівається, поки йде по тунелю, і виходить через лівньовки. Влітку все працює навпаки. Вау, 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 вау!
Куда, Вася? Подожди, это девочка.
Да.
Бідненька. Я сподіваюся, вона не залетить в воду. Думаю, її ногу.
А я ще чую, ніби хтось там іде, думаю, лід падає. Так. Йдемо ми під верхньо-нижньою ключовою приблизно. Тут така от конструкція колектора, я думаю, це 70-ті чи 80-ті роки. Таких коробів по Києву. Ну, в деяких місцях вони зустрічаються і зазвичай вони є не дуже надійними і не дуже якісно зробленими. Не врахована гідродинаміка через те, що у колектора немає лотка, а вода тече широко, то створюються всі умови для відкладання осаду. І ми бачимо багато піску, землі, бруду, намивів. Тобто просто невдала конструкція гідродинамічна.
Ну і через весь цей мотлох під ногами не дуже приємно і зручно йти. Але інколи в ньому можна щось цікаве знайти. Проте не тут, ми вже все перевірили минулого разу. Вон пан Ічига щось шукає.
До речі, що цікаво, ви кажете.
Тебе не чутно ще.
Що цікаве. Навіть автомобільні акумулятори можна знайти під землею.
Бош чи не Бош? Що це? Нема марки.
Невідомо.
Лебідський, значить.
Да.
А, крильчатка, диви, це що, гідротрансформатор чи що?
Вау.
Ракета? Мені здається, це частина коробки автомата з машини.
Ого, дивись, да.
А ну, далеко, Ліда? Ела!
Да, походу.
Далеко.
Ну дивись, да.
Закінчилася прямокутна частина. Ми знову в колодязі трьох річок, який ви бачили минулого разу. Перепочиваємо. Сьогодні більше туману, бо на вулиці, очевидно, холодніше. І да, бачите, як працює конденсація. Дуже красиво, але не дуже видно, куди йдеш. Ну, коротше, я відповз буквально от за оцей сміттєвий прикол. Колектор повертає. Туди прямо він йде на невизначену дистанцію, але вода присутня. Впадають замулені лівньовочки. З цієї сторони також. І цікавий колодязь. Зараз спробуємо показати, що там вдалі. Ну, це, певно, межа технологічна. О, добрий вечір.
Доброго, доброго.
Ви до нас?
Так, що там кажете, коріння є?
Тут прикольний колодязь, без кришки. Така пляшка трошки звужується. Колектор повертає і далі йде по прямій, але води вистачає, схоже, що це
Це як в річці К?
в річці К. Опа. Я доповз до наступної камери. Тут така цікава забутовка. Вже присутні люки. Далі колектор не зрозуміло, як продовжується. А ну давайте додамо трошки світла. І просто йде по прямій, щось видно, впадають якісь труби. Але без деталей, без деталей.
Так, колодязь. Опа. Диви, який бутовий камінь. У нас зазвичай цеглою закладають, а тут саме бруківка така.
Да. Нетипове. Нетипове рішення, да. До речі, з іншої сторони цегла. А, дивись, цегла, каміння, цегла, да, таке.
Вау, цегла радянська вже, да. Цегла, бут. Диви, яка труба. 300 міліметрів. І незрозуміла позначка, начебто фланцеве з'єднання.
Ось 51 чи що, 61.
Да, 61. А тут що? А тут, мені здається, рік, але я його не можу прочитати.
Чи 19. <laughs> Ні, 61 70, да.
61. Тут точно 61.
Да.
Тут не зрос.
1090. Ні, ні.
Тут 300. Та ні, не 89, 69. Але що там теж не зрозуміло, але звичайна лівньовка. Я так думаю. Ну що, погнали далі. Тут метровочка. Така лівньовочка справа приходить і вже не перша труба поперек. Виглядає як побутова каналізація. Виходить, що у нас по праву руку там приватний сектор, а зліва великий, здається, дев'ятиповерховий дуже довгий дім. І я так розумію, що це якісь під'їзні прямо випуски, які ми перетинаємо по дорозі, які також, похоже, поєднуються з приватним сектором.
Ага.
А ну, там ззаді тебе.
Якщо я не помиляюсь, то тут, де цей великий будинок, Тетяни Яблонської 3 чи щось таке.
Щось таке, да.
Якось воно так.
Також передає якесь розгалуження, можливо, вулиця чи провулок.
Це якраз може бути професора Караваєва. Дуже цікава труба.
Попереду нас чекає Польова, я так розумію.
Ні. Попереду нас же чекає залізниця, ми йдемо.
Да, перед. А, не, ну ні, от ця вулиця, що йде від Кардач, грубо кажучи, від вверх туди і прямо.
Там не польова. Так. Так.
Ну, це ж Польова.
Польова, да? А, значить я провтикався.
Ну да. І Яблонською виходить на Польову, якщо не помиляюсь, да, і там вже.
Ну, виходить, що да, ми туди до перехрестя дотанчимо, а що там за перехрестям, незрозуміло. Може бути, виходи в якісь старі гідроспоруди, типу очисні, а може і не будь.
Угу.
Плюс там нова забудова, як вона називається, багатоповерхова, незрозуміло, можливо, буде якась теж зміни, але маловирогідно. Скоріше за все, ми повернемося потім і підемо під професора Караваєва, зацінимо, що там. Оце лівньовка зі сторони приватного сектору. Підмерзлий лючок. І продовжуємо далі.
Лівньовка? Де лівньовка?
А, ну от справа я маю на увазі та труба, там чутно, як машини їздять.
А.
Пластик. Опа.
Баба!
Ти диви, тут майже всюди, ну вже другий колодязь поспіль укладена свіжа пластикова труба. Тобто якийсь ремонт дороги проводили відносно нещодавно. О, лівньовка.
Я не пам'ятаю, в якому році, може 17-й там плюс-мінус такого. Я в моєму ходити там будували, здається, ну, якусь комунікацію прокладали. Ця дорога може бути не на цій трубі, щось таке.
В цих колодязях, схоже, дуже давно ніхто не бував і, скоріше за все, ніхто ніколи не копав. Нам вдалося знайти навіть цілий винищувач.
Майже цілий, я би сказав.
Може, десь ракету до нього знайдемо.
Майже, так. Я думаю, що ракети чекають попереду, да. Може, тут ще щось є. Ну, всякі ключі, залізячки точно. Залізна суха труба, з якої дує дме повітрям лівньовочка. З цієї сторони теж лівньовочка. І холодний, холодний білий люк. Ага. Що там попереду?
Попереду бачу поворот десь градусів на 20 вліво.
Вліво?
Так, вліво і є розгалуження, тобто це, мабуть, під професора вже пішло.
Ого, вау!
Під професора, типу, потік більш сильний, ніж той, що з польової. Можливо, вона трошки сильніша.
Ну.
Вау! Тут, коротше, тупо перехрестя.
Ану, ану.
Вау! Вау! Вау!
Можна
Да, оце під професора.
робити різні ритуали на перехрестях.
Вау! Згори якась срака мотика.
Так, згори завалено будівельним сміттям.
Проходьте, панове, проходьте, проходьте.
Проходимо.
Вон навіть чайник є. Емальований.
Що то пан робить?
Тигровий шлімак.
Фотографує шлімака.
Дивись, куди вода піднімається. Вище твого зросту. Коли колектор топить під час дощів.
Ну, якраз на мій зріст, да.
Ну, тут.
Може, мені здається, навіть більше. Ні, от сюди, дивись. Ось.
Ну, да, відмітка рівня якась є. Ну.
Тобто до сюди воно не доходить, але да.
Да. Ну, от сюди точно вода складає сміття.
Да.
Ну, це глина, труба повністю заповнюється при дощі. І це вже не перша камера.
Да.
В багатьох камерах видно, що лежить сміття, таке характерне, що легше води, його явно намиває.
Це виходить, треба розширювати колектор, чи що?
Ну, не зрос, не зрос. Насправді. Це може бути, знаєш, типу разові дощі або якісь потужні зливи, які там випадають раз на сотню років.
Угу.
Ну, якби колектор відпрацював, вулицю, я сподіваюся, не затопило.
Угу.
Бо завалів ми не бачили таких, щоб якби через які могли виникати такі ефекти. Тому начебто все працює в нормальному режимі.
Угу. Ну да, виходить.
Дуже красиві візерунки морозу, знаєш. Так. Опа.
Труба йде трохи вверх.
Ага.
Помітно.
Йобін болін.
Десь під деревами. <laughs> Бо купа коріння.
Да, коріння прям пробивається. Я думаю, серед дерев це чисто джекпот, коли ти зміг прорости в річку, в колектор. Постійно на підсосі.
Да.
В тебе в корневій системі постійно є черв'ячки, нематоди всякі. З грибами контакт, мікоріза. О, так цей завал закінчується, стає легше, да?
А, він дуже швидко.
А повсти, кстати, м'яко. По корінню.
Але смердить гівном.
Да, це правда.
О.
Побачиш.
Ну, або це малювали на кільцях, на поверхні на кільцях, або вже тут хтось лазив колись.
Так, на поверхні.
Та ладно, ніхто тут не лазить.
Ну, дуже-дуже давно, чувак, коли, тобто я Вакуль, допустим, ну, якщо Вакула, то такий і був, а от Вакуль вперше чую. Сьомий рік. Може, це ті самі дігери КПІ?
Вакулу я чув, да.
А, ну тут Вакуль написано.
Да, я відео зняв.
Ну, далі вона йде прямо, чутно ж гуркіт машин, тут же поворотів десь не буде, так?
Да.
По ідеї ні, а чим закінчиться непонятно, там має розходитись 200-ки, 300-ки. Я не знаю, що буде.
Під ЖД?
Ні, перед ЖД, на польову, да.
Ну, вони в під ЖД йдуть, да?
Бо там далі чутно машини, типу.
Ні, вони не йдуть під ЖД, вони там автокооперативи, вони типу з них, з гаражів.
А, все, воно типу там же ж до ЖД і вздовж ЖД, типу як вершинка з тої сторони.
Угу. ЖД водорозділ, якби.
Да, я понял.
Хоча ніхто не знає, що там.
Що тоді?
Причому частина живі, а частина вже в кордіцепсі.
Це кордицепс такий?
Наскільки я знаю, це один з різновидів кордіцепса, да. Так. Ну ми під вулицею Польовою.
А?
Коротше, замив. Напевно, що на сьогодні це буде фінальна точка. Особливо враховуючи, що по картах і по наших очікуваннях далі особливо нічого і не має бути. Опа, отак. Незрозуміло. Але на сьогодні досить. Будемо повертатися під вулицю професора Караваєва. Ледь не впав. І дослідимо відрог яру в ту сторону. Зараз я буду повертатися в камеру назад, де у нас буде невеличка передишка.
Ух, покопався під польову, знайшов цеглу з незвичним клеймом. ВІБ. В.І.Б. Не дуже зрозуміло, таке бачу вперше. Треба буде потім пошукати по краєзнавчих сайтах. Ну і покажу, що таке повзання по трубах. Вже трошки стерлися мозолі на руках. Але нам ще попереду досліджувати відрог в сторону академіка Караваєва, тому що щось придумаю з рукавичками і продовжимо. Тепер вавкаю на камеру.
Вау, бачу, вау.
Чимось закінчується. Це нова труба, яка пішла в сторону ЖК.
Ми.
Караваєвський, мені здається. По старій карті тут взагалі нічого нема. Труба А-бетон 19 чи 20 року закладки. От зараз є маркування збоку, ми побачимо. Але тут трошки неприємно лізти. Ні, маркування нема. Ого, хлопці і дівчата. А це не кінець. Може, ми сьогодні навіть під професора не встигнемо. Тут так цікаво.
Ого, цікаво.
Цікаво. Цікавеньке. Щас. Ох. Йосип босий. Щас, секундочку. Ого. Ні, ви заціните, ця тема. Щас. Ні, це кінець. О.
Це кінець?
Ну, на сьогодні тут. Для нас.
Да, я б сказав те саме. Фу, цікаво. Цікаво. Це треба до проходження, да, я згоден.
Ну тут 0,6, типу, зараз взимку холодно, я вже не хочу. Новий бетон в новій трубі дуже абразивний. Уже вилазка. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ну, коротше, рукавички просто буквально горять. Горять і стараються.
Двохшарові тримаються нормально.
У мене двохшарові на минулій вилазці протерлися остаточно. Що, доїдаємо цукерочки? І нас чекає напрямок туди, в сторону професора Караваєва вулиці.
Да.
Чесно кажучи, не зрозуміло, чого чекати. Сподіваємось, дійдемо до Героїв Севастополя, наприклад, до бульвару.
Там складно передбачити, бо да, в тій частині під Польовою там труби виявилися зовсім не в ту сторону, куди ми очікували. Якісь нові труби, яких ми теж не чекали. Вчора перевіряв по сайту по будівництву ЖК, які тут поруч лежать. І не було ніяких згадок про те, що там будується або змінюється зливова каналізація. Коротше, це було сюрпризом, і, можливо, ще нас чекають сюрпризи в сторону професора Караваєва, бо там теж в цьому приватному секторі, через який ми зараз повзтимемо, якась забудова з'явилась більш-менш сучасна, багатоповерхова, якісь там будиночки, на які не давали дозвол на здачу в експлуатацію в 2020 році. Коротше, можуть бути якісь зміни, можуть бути якісь труби, там велось будівництво. А може, навпаки, під Героїв Севастополя буде щось дуже старе. Побачимо.
Мало не впустив.
А, перейдеш мені?
Да.
Так, дуже красиве місце. Рідкісна підземна краса, за якою ми сюди ходимо.
Ні, його це по-японськи здається.
Такого не побачиш ніде, окрім як тут.
Йоги.
Дуже красиво. Такі речі приємно дивують.
Це якийсь типу.
А народ каже, що там попереду ще є якісь приколяси.
В аніме. Да-да-да, там.
А де пацюк?
А десь там під стіночкою за.
Пацюк лежить.
Трошки там далі, подиви. Червоний такий наполовину.
О, які двері. Ми вже теж бачили фрагменти цих дверей. А, бачу пацюка. О, бідолага. Маленький ще, кстати. Може, його машина переїхала. Бідолага. Покойся з миром.
Хватає трохи.
Да, трошки.
І камера якась, так?
Да, щось таке здається.
О, до цього треба долізти.
А ну-ка.
Один перегон.
Да.
Ну да, дійсно, щось чи стінка, чи щось таке.
Погнали? Да, мокрувато, конечно, в таке лізти точно не хочеться.
Ну, типу, якщо дуже-дуже постаратись, то можна, але це.
А влітку.
Угу.
Щас вимокнуть. Вау, там щось лежить. Велике таке.
Ну, коротше, мені здається, що ці металізми це тупо пару
Я бачу, там чисто поворот, щось незрозуміле.
Поворот або просто S-образний вигин ходу. Щас я підповзу ближче, загляну, що звідки вода лється.
Давай.
Там покра лежить. Покра. Покришка.
Угу.
Щас спробую все зробити.
Це той випадок, коли треба селфі-палка.
Ну, ми пройшли, коротше, цю запруду. І чи ти пролазиш, чи ти почекаєш?
Да. Like that.
О, попереду поворот. Я так підозрюю, що це вже героїв Севастополя. Зараз підійдемо поближче і роздивимось, як слід. Так. Який красивий колодязь. Чи це вообще що таке? Да, блін, це поворот і зміна рівня? Да, ніштяк. Вау! Вау. Так, там попереду відкритий колодязь. Зараз ми сфоткаємо і будемо проходити. Зараз я можу перекрити. Ева, я зараз можу спустити і перекрити.
Да. А, ні, не треба, взагалі не чіпай її.
Плюс. Опа. Мені тут подобається.
Там камера?
Ні, тут просто коріння лежить, а далі, походу, забутовка. Ну, не забутовка, а тупік. 1, 9, 60. О. Та, слухай. ВП 9.1.60.
Ого.
Опа. Опа. Так. Опа. Прозора, красива вода. І ми вилазимо в камеру. От бачимо, що тут трошки підзамито. Ні. Сюди. Подивись. Просто подивись, яка аварія. Все, просто колодязь лежить. Завалений. Зруйнований, дно колодця, я так розумію, розмило. Там якісь тряпки, лахіття. Але розваги продовжуються. В общем, тут була така ж суфозна пещера, як і у цьому заваленому колодязі, але щас.
Але вона, бачите, провалилася. Його, похоже, закладали провал чимось на поверхні. Це будівельне сміття, хтось плитку викинув. Це якийсь шезлонг. Ну, в общем, народ просто викидав сюди сміття, яке мав. Затикав їм дирку. А колектор далі продовжується, теж іде метровочка. Петляє букви С. О, дуже цікаво, але вже наступного разу, бо надто пізно, надто стомлені. Подивилися вже сьогодні достатньо, мені здається. Будемо знати, що тут таке є. Будемо повертатися. Опа, зараз пройду цей неприємний колодязь. Що, ви повертаєтесь?
Да.
Я теж. Опа. Вилізли звідси. Приток під Караваєві дачі. В принципі, дослідили яр, але ще залишилось куди повзти. По метрівці в сторону Вацлава Гавела. Потім прив'яжемось, може ми навіть до нього вийшли. А по вулиці Польовій начебто все досліджено, але є ще питання, чи не з'єднуються дрібні труби з якимись підземними спорудами рівня паркінгів. Тобто, скоріше за все, ми ще повернемось. Але, ймовірно, вже влітку, ймовірно, вже після перемоги, бо треба буде закидуватись посеред міста через колодязі. Так само повернемося туди далі до парку Орлятко. Ну і в цілому ще залишилось, що допройти там біля школи відгалуження дослідити, допройти саму Либідь до Вацлава Гавела далі. Тож, такі висновки на сьогодні.
Ні, я про те, як воно втирає. Ну тут наче.
Оба. Ну все. Гасимо світло. Щоб не привертати зайвої уваги. Така традиція. І потроху виходимо. Ох, на цю поверхню кляту. Швиденько перевдягнемось. По домах аналізовувати здобутки сьогоднішньої вилазки. На цьому кажемо Либіді. Поки що на все добре.